Житель Славгорода Краснопільської громади Віктор Савков покинув свою домівку разом зі своєю дружиною двадцять третього серпня. Виїхати з села, що розташоване за три кілометри від кордону з Росією, вирішили, каже, після чергового обстрілу.
У п'ятницю після обіду, як почався обстріл. Обстріл був дуже сильний. Прийшлось виїжджати. Хоч не хоч, треба тікати, жити то кожному хочеться ж. Осталось хазяйство.
За господарством чоловік попросив наглядати сусідів. Вони ж із дружиною переїхали тимчасово до свого сина в Суми. Нині, каже, прийшов у місцевий центр допомоги, аби оформити документи як внутрішнього переселенця. Та як дозволить безпекова ситуація, хочуть повернутись додому.
Може ж вона ж кончиться, ця війна. Тоді ж будемо двигати на родину, як кажуть. А так що робити? Будемо поки тут.
Отримати довідку про зміну місця проживання прийшла Катерина Дегтярьова. Півроку тому після однієї з російських атак кабами вона разом із сином виїхала з Хотіні.
Так як ми з родиною пролежали дві години на підлозі, а після сильних вибухів кабів ми в дев'ять часов вечора ми тікали. Ми тікали, у мене невістка тут, вона з Кіндратівки. Ми в неї три дні жили, поки не знайшли житло.
Чоловік та свекруха пані Катерини залишились вдома у Хотіні. Господарство, каже жінка, позбували, але город обробляють. Вона ж за останні шість місяців навідувала домівку двічі.
Додому хочеться, звичайно, але скажу так, що ми... Тривожна сумка складена, в случаї чого, тому що ми і поробили закордонні паспорта з дитиною, тому що страшно, ми не знаємо, що буде завтра.
Упродовж останніх тижнів кількість евакуйованих із прикордонних громад людей зросла, розповідає координатор з евакуації громадської організації «Плурітон» Віталій.
Зараз багато обстрілів, і каби, і мінометний вогонь, і люди почали активно виїжджати. Що відбувається? Тобто вони, дехто евакуюється своїм власним транспортом, декому допомагають державні автобуси, громадські організації.
Для зручності переселенців у Сумах працює транзитний центр допомоги «Плурітон», де їх консультують як працівники держорганів, так і представники громадських організацій та благодійних фондів, розповідає Віталій.
Щоб люди не їздили по всьому місту, не шукали якісь там, ну, там один державний орган за однією адресою, інший за другому, тому тут це все сконцентровано. Люди приїжджають, вони проходять всі реєстрації, отримують всі довідки. Далі їх вже реєструють громадські організації, надають їм гуманітарну допомогу, оформлюють грошові виплати від міжнародних партнерів.
Якщо люди прибувають увечері і їм немає де зупинитись, у центрі допомоги, каже Віталій, вони можуть залишитись на ночівлю.
Якщо люди якісь, які Які виїхали, вони не мають куди їхати. Їм їх розселяють, ну, насамперед, тут є працівники соцзахисту, які пропонують гуртожитки, якщо, якщо люди хочуть залишитись у місті Суми. Якщо, якщо люди хочуть прямувати далі, так само і державні органи, і наші соціальні працівники підбирають людям житло. Тобто пропонують різні місця на Західній Україні. Є безкоштовні маршрути, потяги, автобуси, які везуть куди потрібно, зустрічають, розміщають. Тобто з цим зараз проблем немає, вільні місця є.
За інформацією волонтера, нині за допомогою в транзитний центр звертається близько тридцяти-сорока людей в день. За весь час роботи з березня дві тисячі двадцять третього року центр надав допомогу понад двадцяти тисячам людей. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.